Ще раз вітаю вас. Слава Господу. Я б хотів би сьогодні разом з вами поділитися одним словом. Є одне місце в Біблії, яке принесло в моє життя багато світла. Я б хотів би цим місцем разом з вами поділитись, якщо ви не проти. Воно записано в Івана, 7 розділ, з 37 по 39 вірші. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». Це сказав він про духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього. Не було бо ще духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Останнього разу, коли я проповідував, ви пам'ятаєте, тема була, можливо, не пам'ятаєте, я нагадаю, ця тема була «Ісус є хліб життя». Це 6 розділ Євангелія від Івана. А от 7 розділ переводить наш погляд на іншу тему, говорить знову про Ісуса. Іван описує Ісуса, але він говорить, що Ісус уже є вода життя. І от саме про це я хотів разом з вами поговорити. 6 розділ. Ісус зображений як хліб життя. Для того, щоб вдовольнити людей, кожна людина, вона має цю потребу, щоб їсти. І Ісус є потребою, є відповіддю для голодних. Христос в 6 розділі є хліб життя. В 7 розділі ми бачимо, що Христос є той, через кого течуть ріки для втамування спраги. Кожна людина, ми вже чули, брат Саша мені допоміг уже також, сказавши таку тему про воду. Кожна людина має спрагу. І от Ісус виступає саме той, через кого течуть ці ріки для втамування спрагу. З одного боку, Христос був на землі як людина, з іншого боку, Христос є дух оживляючий. Давайте відкриємо, це дуже важливо. 1 Коринтянам 15:45. Так і написано, що перша людина Адам став душею живою, а останній Адам, має на увазі Христос, то дух оживляючий. За Христа сказано, що Він є дух оживляючий. Тому дивіться, як людина, у його є тіло, і це тіло є хлібом для віруючих людей, а як дух оживляючий, він є вода.
щоб втамувати нашу спрагу. З одного боку, шостий розділ говорить про який свято. Ви пам'ятаєте, ми говорили, там є свято. Пасха. Праздник Пасхи. Шостий розділ говорить про праздник Пасхи, а сьомий розділ говорить про праздник кущів. Тобто, як для Пасха це Христос є як хліб життя, а в свято кущів Він є водою життя. І ми над цим будемо багато розважати. Свято Пасхи було першим великим святом в році, а свято кущів було останнім святом також в році. Все, що ми маємо, воно колись закінчиться. Для нього буде останній день. Зверніть увагу на перші слова 37-го вірша. А останнього великого дня. Я вже сказав, що свято кущів був останнім святом в році. І це був останній великий день свята. Свято святкувалося 7 днів, не так, як в нас. Це було 7 днів. Останнє свято. Останній день святкування, це був великий день, він називався. Це подібно було до нашого свята жатви, коли люди раділи за те, що Бог давав їм збирати різне урожай, плод. І це було свято як таким особливим святом. Що означає останній день? Що вся насолода будь-якими успіхами в людському житті прийде час, і їй буде кінець. Якого б успіху ви б не досягли, буде останній день. В шостому розділі також говориться про останній день. В шостому і в сьомому розділі говориться про останній день. Однак це два різних останні дні. Шостий розділ Євангелія від Івана говорить про те, що це останній день, коли Христос воскресить віруючих. Це буде самий-самий останній день. Це буде в далекому-далекому майбутньому. Але сьомий розділ відноситься до багатьох останніх днів під час нашого людського життя. Найбільший останній день знаходиться у майбутньому. Але до того, як цей день наступить, в нашому житті буде багато останніх днів. Про що я маю, що це може бути? Останній день наступить для вашого одягу, який ви носите, для вашого взуття. Останній день наступить для вас, для вашого шлюбу. Останній день означає кінець. Якими ви багатими не були б, прийде останній день. Якими ви здоровими не були, прийде останній день, тобто прийде вже кінець. Останній день настане і для ваших накопичень, для вашого здоров'я, для вашої сім'ї, для ваших дітей, для ваших цінних речей буде останній день. Навіть для ваших випробувань. Останній день.
Друге, Христос дає відкриття нам не тільки тому, що всьому прийде останній день, останній великий день буде в нашому житті. Але також Він говорить про те, що, незважаючи на те, що прийде останній день, спрага у людей не закінчилась. 37-й вірш знову. «А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи, коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є». На початку я сказав, що свято кущів було останнім великим святом у році. Сьомий день вважався останнім великим днем цього свята. От Девід Стерн каже так, що свято кущів – це дуже велике свято, яке супроводжувалося музикою, співами та танцями. І той, хто не бачив, як євреї відзначають це свято, той не знає, що таке радість і що таке веселість. Ви бачили, коли євреї танцюють, веселяться? Так оце саме говориться про праздник кущів. Це саме веселе свято. То, як вони веселяться, ніхто так не може. І тепер зверніть увагу, що Ісус починає говорити до народу не на початку свята, не в середині свята, а саме великого дня, тобто в кінці свята. Про що це говорить? Він каже, коли хто прагне з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Цей епізод показує людей, які вже мають усе, що їм потрібно, але вони визнають, що їхня спрага внутрі, вона не втамована. Вони всього досягли, вони всім насолодилися, але весь їхній успіх, всі їхні досягнення, навіть усе, що пов'язано з їхніми святами, релігією, храмом, воно не втамувало їхню спрагу. Тому Ісус каже, хто прагне, той хай іде до мене та й п'є. Тому ці два епізоди показують, що людина не може втамувати свій голод, 6 розділ Івана, і 7 розділ показує, що людина не може втамувати спрагу, якщо не пізнає Христа як хліб і вода життя. І ми повинні зрозуміти, що тисячі речей, які є в нашому житті, до яких ми прагнемо, вони не принесуть нам задоволення. Образ свята кущів. Ми нарешті назбирали собі на машину нашої мрії, купили собі затишний будинок. І тепер ми дивимося назад, і це не втамовує також нашої спраги. Це прообраз свята кущів. Ми обзавелися гарною сім'єю, у вас чудові діти. Вони кріпко стоять на ногах, вони добре вами виховані, але звідкись береться почуття такої невтамованої спраги. Так, всі мої досягнення здобути – це добре, але замість того, щоб радіти і веселитися, я помічаю, що внутрі мене є спрага. Це праздник, це свято кущів.
І от, підбивши підсумок життя, ви знаходите почуття невгамованої спраги. От цей епізод, який ми зачитали, Євангелія від Іоанна, він показує людей, які вже мають усе, що їм потрібно. Коли шостий розділ показує людей на початку життя, молодих людей, які голодні ще. Сьомий розділ показує людей, які вже наприкінці життя, які мають спрагу, які дивляться на своє життя, і вони замість того, щоб насолоджуватися, щоб получати радість від того, що вони досягли в своєму житті, вони бачать велику спрагу. Що ж тоді робить? Що робить людині, яка відчуває цю спрагу? Що? Що є відповіддю на це питання? Це Христос. Тому третє, плавно Іван так переходить, цитує слова Христа, він дає зрозуміти, що Христос дан для задоволення нашої спраги. 37 вірш, ще раз давайте зачитаємо. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Свято Пасхи було днем спогаду, коли Бог визволяв батьків з Єгипту. Ви пам'ятаєте, Він заповідував, щоб всі згадували той день, коли батьки вийшли з рабства єгипетського. Це був день, праздник свята Пасхи. Але свято Кущів було також днем спогадом, тільки не виходу з Єгипту, а як вони ходили по пустелі, як вони жили в наметах, і саме головне, як вони пили воду зі скали. На святі кущів, які тривало 7 днів, люди щодня приходили зі своїми пальмовими та вербовими гілками до храму. Цими гілками вони зображали намет. Потім вони ходили вокруг великого жертовника в храмі. У цей час один з священників брав золотий кувшин, який вміщав 1,5 літри води. Він йшов до Силоамського джерела, набирав цю воду і проходив через джерельні ворота. В цей час люди славили Господа, хор левитів грав на флейтах і співав псалми 112 по 117. І щоразу, коли доходило до слів «Славте Господа» в цих псалмах, або «О Господі спасіш», і нарешті до заключних слів знову 117 псалом закінчується словами «Славте Господа», присутні на богослужінні підходили до жертвенника і викрикували «Слава Господу». Так от, вся драматична церемонія являла собою таку, знаєте, яскраву подяку Богу за те, що Бог давав воду, і за те, що їхні батьки в пам'ять пили і в пустелі воду зі скелі.
Ісус, спостерігаючи, Він дивився в цьому храмі, Він спостерігав за людьми, як іде священик, як він наливає цю воду, як жертвоприношення. Він, як написано в українській Біблії, кликав. Да? А от з грецької мови буквально перекладається як кричати або вигукувати. Народ у цей час співав Ісаї 12:3: «І в радості будете черпати воду з джерел спасіння. В радості будете черпати воду з джерел спасіння». І в цей час Ісус викрикує гучним голосом і каже: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Люди згадували воду, яку давав їм Мойсей зі скелі, але їхня спрага не була втамована. Так, в них була вода, а спрага нікуди, духовна спрага нікуди не входила. Так, вони начебто були в храмі, начебто славили Бога, начебто раділи, начебто згадували Божі справи, але всередині вони були незадоволені. Всередині вони ще були спраглі. Це не лише не їхні досягнення, не їхня релігія, не їхній храм, не їхні священники, не їхні обряди, нічого не могло втамувати їхню спрагу. Тому Ісус каже, коли хто прагне з вас, той хай прийде до мене та й п'є. Чому люди мали зі скелі Мойсея перевести в цей час погляд на Ісуса Христа? Чому? Чому Ісус переводить їхній погляд з того обряду, який вони робили, на себе? Чому? Відповідь знаходиться в 1 Коринтян 10:4. І пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними. А та скеля був Христос. Та скеля був Христос. Він говорить другими словами, послухайте, ви робите ці всі обряди, але не звертайте увагу на мене. Ця скеля говорила про мене. Ця скеля була прообразом моїм. А тепер прийшов сам об'єкт, і ви не звертаєте на мене увагу. Була раніше тінь, а зараз прийшла та сама особистість, про яку говорила та тінь, і ви не звертаєте на мене увагу. Тому камінь, що дає воду, це Христос. Справа в тому, що вода потекла з камня не відразу. По цій скелі Мойсей мав палицю і жезлом ударити, і тільки тоді вона мала піти. До страждань Господь був скелею. Але він був скелею, з якої не текла вода.
Коли Христос був розп'ятий на хресті, саме тоді, після нього, з нього потекли ці ріки, потекла вода. Він був розсічений, як та скеля. Бог сильно покарав Мойсея за те, що він ударив скелю два рази. Ви пам'ятаєте? Це було дуже, дуже, знаєте, страшне покарання для Мойсея. І всі задають питання, чому? Ну що він зробив? Ну він два рази вдарив, замість того, щоб один раз вдарити, він два рази це зробив. Чому Бог дав йому таке велике покарання? Ось відповідь. Ударити по скелі – це значить наказати Христа. Христос постраждав на хресті за наші гріхи. Непробачним для Мойсея було вдарити по скелі два рази, що означало, що Христос постраждати має два рази. А Він мав постраждати один раз за гріхи людей. І тільки після того, як Христос був розсічений, як скеля, з нього потекли річки. Тому і сказано, 39-й вірш, це сказав він про Духа, якого мали прийняти віруючи в нього. Бо ще не було на них Святого Духа, бо Ісус ще не був прославлений. Ви бачите, він говорить, що це ще не відбулося, тому що Ісус ще не був розсічений, як ця скеля. Але після того, саме тоді водою кожна людина може втамувати свою спрагу. Отже, камінь, що дає воду, це Христос. І коли Христос прийшов на свято кущів, і воно вже закінчилося, Христос звертає свою увагу з тої скелі на самого себе, на ту скелю, яка була поруч з ним, істинна скеля, настояща скеля. І він сказав, хто прагне з вас, нехай прийде до мене та й п'є. І останнє, четверте, що я хочу звернути вашу увагу, Ісуса є не тільки те, що задовольнить вашу спрагу, або, краще сказати, Ісус є не тільки тим, хто задовольняє вашу спрагу, але й джерелом всередині віруючої людини. Христос не просто втамовує спрагу, так, Він втамовує спрагу, але Він є іще внутрі нас цим джерелом, через яких може виходити різні ріки живої води. Про це говорить 38-й вірш Івана 7:38. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть з утроби його. Тобто це вже більше, це вже дальше. Не тільки ви втамуєте, але ще й ріки з вас потечуть. Ісус говорить про новий етап людини, яка вірує в нього. Це новий. Щоб ми стали джерелом живої води. Тому що Він знаходиться в нас всередині. Діло в тому, що за часів Мойсея ви звернули увагу, коли Мойсей поїв їх водою і кормив хлібом, кормив манною небесною, ми розуміємо, що там, де вони ходили, Там падала манна. Ну, це зрозуміло, бо вона з неба падала. А як ви поясните те, що там, де народ ізраїльський ходив по пустелі, там з ним була скеля з водою? Як вони пили постійно 40 років воду? Ну, 40 років вони пили воду, але ж вони на місці не стояли. Вони ж ходили по пустелі. Відповідь знаходиться знову в 1 Коринтян 10:4. Давайте відкриємо. І пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі. І тут уважно, що йшла вслід за ними. Ви представте, яке було чудо? Ми розуміємо, що чудо є те, що манна падає з неба. А от щоб скеля за ними йшла, це ще більше чудо. І вони 40 років бачили, як ця скеля їх переслідувала для того, щоб їм постійно давати воду. Скеля постійно народ при часів Мойсея мали з собою скелю, яка рухалася разом з ними. Що Христос обіцяє? Христос обіцяє більше. Христос обіцяє, що ця скеля, яка дає воду, буде внутрі кожного, хто вірує. Я ще раз повторю. Ісус обіцяє, що та скеля, яка дає воду, буде в кожному всередині, хто вірує. Але не просто вірує. Зверніть увагу, вірує так, як сказано в Писанні. Ви знаєте, не так, як я собі уявляю, потрібно вірити. Ви знаєте, недавно от були на замовленні, каже, ви, мабуть, віруючі? Да, ми віруючі. Ми також віруючі, ми віруємо по-своєму. Нема такого віруємо по-своєму. Вірують, як сказано в Писанні. Нема віри батьків, як знаєте, як говорять, ну мої батьки так вірили, так і я вірю. Нема такого, є віра, яка написано, віра згідно з Писанням. Щоб вірити правильно, потрібно досліджувати Писання. Тому саме Христос сказав фарисеям, Івана 5:39, дослідіть но Писання. Це заклик. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Щоб мати правильну віру, ми маємо звертатися постійно до Писання і його досліджувати. Христос обіцяє, що той, хто вірує в нього, згідно з Писанням, буде джерелом усередині в нього. А тепер я хотів би іще звернути на увагу вас на одну річ. Дивіться, Ісус говорить не про річку, а про ріки. Множина. Хто вірує в мене, як каже Писання, то саме віра, яка виходить з Писання, то річки живої води потечуть з утроби його. Так, є одна ріка, ми знаємо, ріка життя. Воно описано дуже гарно в книгі Об'явлення, 22 розділі. Але тут не про ріку говориться, а про річки. Що це за річки? Що це можуть бути за річки? Це маленькі річки, які витікають з цієї великої ріки. Ви знаєте, що є ріка, і є від неї виходять інші, можуть виходити інші менші річки. Що це можуть бути за річки? В Писанні їх багато. Давайте поглянемо на деякі з них. Римлянам 15:30 говорить про річку любові. 1 Фесалонікійцям 1:6 говорить про річку радості. 2 Фесалонікійцям 2:13 говорить про річку освячення. В Галатах перечислено зовсім багато цих річок. Давайте відкриємо Галатам, на нім більше зосередимося. Галатам 5:22. А плід духа. Дух – це ріка. А ось маленькі річки, дивіться, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержаність. Це річки, які виходять з одного потоку. Це саме той плід Духа Святого, який має бути в кожному з нас. Якщо ми дійсно прийшли до Христа як до води життя. Скільки річок таких існує? Ви знаєте, я не знаю, скільки цих річок. Їх дуже багато. Але моє побажання і велике бажання Господа, щоб ці ріки наповняли церкву Христову. Їх дуже багато. Вони випливають із глибини нашої природи, тому що в нас тепер живе Христос. Всі, хто вірують в Ісуса, як сказано в Писанні, у тих Він оселюється Духом оживляючим. Вони не можуть залишитись без плоду, у них течуть річки. І питання лише в тому, чи ці річки видно в моєму житті. Чи хтось бачить ці річки? Чи хтось може насолодитися цими річками? Чи хтось може пити з цих річок? Чи дійсно є вони в моєму житті? Якщо ти все ще прагнеш, йди до Ісуса. Якщо річки життя все ще не виходять із тебе, також йди до Ісуса. Ми зараз будемо молитися. Пам'ятайте, що в кожного з нас буде останній день. Всьому в нашому житті буде останній день. І щоб жодні життєві здобутки не стали для нас марливою, обманчивою, сподіванням того, що це може нас задовольнити нашу спрагу. Ні. Тільки Христос. Ні куплений будинок, ні куплена машина, ні добре виховані діти, ні здоров'я, ні радість, ні сміх, ні веселощі, ніщо. Чуєте, ніщо не зможе задовольнити вас від цієї спраги. Тільки Христос.
Тільки пізнання Христа як джерело живої води, ми маємо не тільки задоволення від спраги, але й також ми маємо Його як істочник, як джерело, яке може наповнити сьогодні тих людей, які в світі прагнуть. Давайте помолимося, встанемо на наші ноги і подякуємо Господу, що Він є і хліб, і вода для нашого життя.